Бог не буде латати і виправляти, Бог цим не займається. Нове будується тільки тоді, коли зруйноване буде старе. Божа істина, вона дає свободу бачити по-іншому. Інколи людина говорить, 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 хочеться сказати, краще помовчи. Проповідь наша сьогодні буде називатися «Від слова до розуму Христа». Сьогодні ми поговоримо з вами про шлях. Шлях, який починається від слова і веде до розуму Ісуса Христа. Чому слово? Тому що зі слова все починається, да? Ми вже сьогодні чули. Слово формує наше мислення. Мислення формує наше життя. Амінь. Слово має велику силу, навіть більшу силу, ніж нам здається сьогодні. Да? Слово має силу, воно формує думку, а ми вже живемо так, як думаємо. Амінь. Слово, воно може бути різним, правда? Слово може піднімати віру, або викликати страх, давати надію, або змінювати життя людини, да? Або давати радість, або давати біль, розпач. Да? Може руйнувати, а може будувати, може впливати на наш внутрішній стан, може навіть впливати на наше тіло, правда? Як? На наші емоції. Є мирні слова, які підтримують людину, а є слова, які руйнують життя людини, які руйнують свідомість, які руйнують взагалі повністю все те, що оточує нас навколо. З Біблії ми знаємо місце з Писання притчі вісімнадцять двадцять один, там написано, що смерть і життя знаходяться у владі язика. Язик – це наші воро-, наші, наш, наш кермо, наше кермо, да? Вуста – це наші ворота, наші двері. І вже від нас залежить, кому ми відкриємо ці двері, що ми впустимо, що ми випустимо зі свого рота, зі свого тіла, зі своєї, зі свого розуму. Амінь. І кожне слово, воно також асоціюється з насінням, яке сіється. Але одразу ми плода не бачимо. Воно потім згодом проростає і дає свій плід. Амінь. Слово – це не просто звуки, це сила, Та сила, коли Бог творив світ, коли творив людину за образом і подобою своєю, Бог вклав цю силу слова у наші вуста. Амінь. Біблія нам відкриває джерело зміни. Джерело зміни – це Боже Слово, яке діє на наше життя, яке входить у нашу свідомість і оновлює наше мислення. Правда? Відкриємо з вами Івана один, з першого по п'ятий місце з Писання і Буття один, один, п'ять. Ці два місця з Писання, ми зараз їх трішечки поєднаємо і побачимо дуже великий посил від Слова Божого. Амінь. Івана один, з першого по п'ятий. Споконвіку було Слово, а Слово було в Бога, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не огорнула його. Тепер відкриємо з вами Буття, перший розділ, з першого по п'ятий вірш. На початку було, на початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Бог не подумав світло, правда? Бог сказав: нехай буде світло, і світло з'явилося. Все почалося зі слова. На початку було слово, і Бог сказав слово, і воно проявилося, воно виконалось. Амінь. Воно проявилося в реальності навколо того, що Бог подумав і сказав. Воно з'явилося так, як Бог хотів, але тільки тоді, коли Він сказав. Не просто подумав в думках і все, але Він це і сказав. Амінь. Далі ми бачимо те, що Слово сіється у нашому житті. Слово є насінням. Давайте Буття один, двадцять другий, з двадцять першого по двадцять другий вірш. І створив Бог риби великі, і всяку душу живу плазуючу, що її вода вироїла за їх родом, і всяку пташину крилату за родом її, і Бог побачив, що добре воно. двадцять другий. І поблагословив їх Бог, кажучи, плодіться і розмножуйтесь, наповнюйте воду в морях, а птаство нехай розмножується на землі. А тепер двадцять шостий і двадцять восьмий. І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. двадцять восьмий. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтесь, наповнюйте землю, володійте нею, пануйте над морськими рибами і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. Порівнюючи ці два місця Писання, що там, що там Бог створив все. Амінь. Там спочатку створив він тварин, рибу, а потім людину. І тут, уже коли створив, він поблагословив. І те, і те поблагословив. І там Бог сказав, плодіться і розмножуйтесь. І там Бог сказав, плодіться і розмножуйтесь. І пануйте над усім, що Бог створив. Амінь. І ми, як люди, ми пануємо над тим, що ми говоримо. І так і живемо. Амінь. Ми можемо також розмножувати своє слово своїм, своїми вустами. Да? Тільки що ми будемо казати, добре чи погане, Слово Боже розмножувати, чи просто ми будемо говорити погане в своє життя і розмножити і плодити цей плід в своєму житті. Більшість людей живуть з поразкою життя, з поразкою е, мислення, з поразкою в житті людини. Більшість людей живуть з поразкою думок. Да? Їх вуста працюють проти них. Їх вуста працюють проти їхнього життя.
Проти їхніх оточуючих, проти їхніх дітей, проти всього того, що вони роблять. І вони самі навіть не усвідомлюючи, що говорить людина з поразкою в своє життя, сіє і потім отримує плоди. Плоди, які руйнують, не які назідають. І це стосується не тільки тих, хто нас оточує, а й країни нашої, і влади нашої, і все, і все, з чим ми стикаємось, повністю вся наша реальність, яка сіється через наше слово. Коли слова вилітають з вуст людини, вони не обов'язково можуть стати поразкою. Вони можуть стати і джерелом життя. Амінь. Вони можуть бути, і вони можуть ісцілювати людину. Вони можуть надихати людину. Вони можуть піднімати з колін людину одним простим словом. Але вже від нас ми вирішуємо, що ми сіємо. Слово поразки посіємо, ми будемо збирати плоди поразки. Будемо сіяти слова хвороби, ми будемо собирати плід хвороби. Ми будемо сіяти слова бідності, ми будемо збирати плід бідності, нестачі. І того, що я сказала, ми, ми вже знаємо, що слово формує думку. Амінь. Думка формує життя. А Боже Слово, воно оновлює життя людини, воно оновлює мислення, воно входить у свідомість людини через слово і потім стає способом мислення. Потім стає стилем життя. Правда? Бог діє глибше, ніж сама людина своїм словом. Боже Слово діє глибше, ніж ми можемо собі уявити. Нам потрібно спочатку зрозуміти. І перш за все хочу задати вам одне питання. Чи може людина створювати сама свою реальність навколо себе? Як ви гадаєте? Я думаю, що може. І ви думаєте, так? Може. Так само і словом людина може створювати реальність, яка її оточує навколо себе. Якщо ти хочеш інше життя, то говори в своє життя набагато кращі слова благословіння, які є через слово живими у нашому житті сьогодні. І реальність наша буде змінюватись. Слово, яке ми говоримо, буде діяти на нашу свідомість і на нашу реальність. І на все те, що нас оточує. Що зробив для нас Ісус Христос?
Я думаю, Він зробив набагато більше того. І навіть він, він зробив те, що жодна людина не зможе повторити цього і не може змінити те, що зробив для нас Ісус Христос. Амінь. Що Він зробив? Для того, щоб нам змінити свою реальність, змінити свою свідомість, щоб нам змінити своє, свої слова, нам їх потрібно зруйнувати. Те старе нам потрібно зруйнувати. Те, чим ми були колись наповнені до того, як ми прийшли до Христа, нам це потрібно зруйнувати, що і зробив Ісус Христос своєю жертвою. Амінь. Завіса в церкві розірвалася, це знак того, що вже не буде, як було по-старому. Це означає те, що це вільна, вільний доступ зі спілкуванням з Господом. Це те, що Ісус Христос уже нас всіх омив, а старе будується, ой, нове будується тільки тоді, коли зруйноване буде старе. Старе все наше життя, воно будується на чому? На болях, на страху, на поразках, на всьому досвіді нашому, яке було в нас до цього. А Бог руйнує все це старе, руйнує наше мислення, руйнує наші звички, руйнує наше бачення, яке ми колись, яким ми колись руйну, е, будували своє життя. Божа істина, вона дає свободу бачити по-іншому в наше життя, говорити по-іншому в наше життя і жити по-іншому, усвідомлюючи те, що коли ми з Господом, це зовсім інша реальність, це зовсім все інше повністю. Амінь. Ісус створив нове сьогодні, і нам також потрібно прикладати свої зусилля. Бог не буде робити за тебе все сьогодні. Бог не буде робити за мене все сьогодні. Він не буде за нас діяти. Він буде чекати, поки ми приймемо рішення залишити старе, прийти до Господа і прийняти все те, що Він дає нове. Бог не буде замін... Бог не буде заміняти старе. Він не буде його латати. Не буде. Знаєте, як Біблія каже, що не можемо ми пришити нової латки до бурдюка старого, да? Бог не буде латати і виправляти, Бог цим не займається. Бог може зруйнувати старе тільки тоді, коли ми усвідомимо це і відмовимось від старого життя і приймемо нове від Господа. І тоді буде інше нове життя.
Тоді людина вже не бачить себе, як раніше. Людина вже змінює свій погляд, змінює свої думки і змінюються її слова, її життя. Навіщо ми співаємо скільки пісень, які говорять про перемогу з Господом у Христі? Тому що ці слова, вони надихають людину, дають силу, підтримку. І коли ми їх співаємо, і навіщо вони повторюються декілька разів? Тому що, щоб щось запам'ятати, запам'ятати або змінити, треба постійно про це говорити. Бог Ісус Христос сказав, моліться же так. Він не сказав, що ви тільки раз помоліться і все зміниться в нашому житті. Ні. Робіть це постійно. Постійно перебувайте в молитвах, постійно перебувайте в славі, постійно перебувайте в хвалі. І коли ми будемо робити це постійно, це вкоріниться всередину нас, як Слово Боже укоріняється в кожному з нас, да? І діє. Слово Боже діє не поверхнево, а воно проникає в корінь і руйнує старий корінь. Воно вириває його, руйнує, змінює і натомість вставляє нове. Слово Боже, воно здатне проникнути до, да, до духа і до, моз, до кісткового мозку людини. Наскільки глибоко проникає Слово Господнє, а наскільки глибоко людська образа, яка випущена з вуст, може поранити іншу людину. А наскільки глибоко людина може прийняти погане слово в своє життя і далі розвивати його, зрощувати його, жалітися, говорити, що все не так. Слово Боже проникає і руйнує. І коли ми це усвідомимо в своєму житті, ми почнемо говорити по-іншому. Відкримо з вами Євреїв четвертий розділ, дванадцятий вірш. Слово проникає в серце. І коли слово проникає в серце, воно ламає всі неправильні переконання в нашому житті. Воно руйнує все старе. І тоді людина живе по-іншому. Бо Боже Слово живе і діяльне. Боже Слово живе і діяльне. Бог сказав, плодіться і розмножуйтесь всім, всьому живому. Бог не сказав в піску чи землі розмножуватись. Бог сказав всьому живому, що створив. А слово живе і діяльне, воно так само може діяти, так само може зростати, так само може давати плід, розмножувати. Амінь. Слово Боже живе й діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі.
Дехтось живе і думає, що я можу бути і там, і там. Я можу бути, служити і Богу, і можу служити і мамону, да? І іншим богам. Але так не вийде, не може. Біблія говорить, що не може людина всидіти на двох стулах, тому що потрібно вибирати одне. Потрібно вибирати одне, або живе, або мертве. Потрібно вибирати одне джерело, яке нас буде годувати, яке буде давати нам силу, яке буде насичувати нас, аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків. Ну, мозки – це мозок, це на, настільки глибоко, є кістка, да? А в кістці є кістковий мозок. І оцей кістковий мозок, він дає енергію, силу опорно-руховій системі. Да? І якщо Бог розділа, розділяє, Його слово здатне розділити, то наскільки сильним і могутнім може бути Його слово в нашому житті? Наскільки сильно він може діяти навіть через наші вуста, через нашу свідомість, через нашу реальність, яку ми усвідомлюємо, і слова, які ми говоримо свідомо в своєму житті. Амінь. І спосібне судити думки та наміри серця. Судити думки та наміри серця. Ми ще тільки подумали, а Бог уже все знає. Ми ще тільки хочемо сказати, а Бог уже знає. Але наміри серця ми можемо самі досліджувати своє серце також. Свої слова ми можемо також досліджувати. Зробіть практику, знаєте, так, отак. Один день візьміть аркуш паперу чи блокнотик, ручку, листочок і записуйте всі свої слова, які ви говорили за весь день. І ввечері ви їх прочитайте. Що ви говорите? Які слова ви говорите? Як вони можуть подіяти на ваше життя і змінити вашу реальність і свідомість? Як можуть вони вплинути на інших людей? Чи говорите ви постійно погане, чи ви когось взагалі обдурили, да? Або не звернули увагу? Кожне наше рішення, кожне наше слово, кожен наш, кожна наша думка може вплинути на чиєсь життя. Амінь? А в першу чергу воно впливає на нашу. Що ми кажемо в своє життя? Проаналізуйте і потім побачите результат. А що каже Бог в наше життя? Бог каже, що ми викуплені Його дорогою ціною, Ісусом Христом, Його кров'ю. Амінь. Бог каже, що ми під Його захистом крові Ісуса Христа.
Бог захищає кожну людину. Його слово каже, що Він зробить тебе головою, а не хвостом. Його слово каже, що Він відкриє двері, які потрібно відкрити, і закриє ті, які потрібно закрити. Інколи людина говорить, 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 хочеться сказати, краще помовчи. Да? Інколи так буває. Тому що через мовчання можна зробити більше, ніж через саме слово. А є слово живе і дієве. Хто говорить, сіє тільки на зростання, тільки на життя, тільки на зміну. Створи свою реальність нову. Створи реальність з Господом, живу. Не та, що буде в скорботі, не та, що буде руйнувати твоє життя, а та, що буде надихати тебе, та, що буде піднімати твій дух, насичувати тебе. Говори зранку молитву до Господа і проголошуй всі Його благословення в своє життя. Бо Бог здатний збагатити тебе. Бог здатний благословити тебе у всієї своїй славі Ісусом Христом. Амінь. Він здатний, тому що Його Слово здатне проникати в найглибше місце нашого, його, нашого єства. Ми не можемо бути і жити поверхнево. Нам потрібно змінюватись із середини. І коли ми оновимо свій розум, коли ми змінимо свої думки, це буде розум Ісуса Христа. Це буде оновлений розум Ісуса Христа. Амінь. Розум Христа – це коли ми покірні Слову Божому, покірні Ісусу Христу. Це коли ми наповнені любов'ю, а не ненавистю. Це коли ми здатні бачити і вірити у вічне, а не те, що ми бачимо тимчасово, сьогодні. Розум Христа, він може полонити кожну думку у послуг Ісусу Христу. Оновлений розум, він завжди веде нас до нових дій. Амінь. Він завжди буде вести нас бачити очима віри, перемагати з Богом, перемагати з Духом Божим, бо ми ходимо чим? Ми ходимо вірою, а не тим, що бачимо навколо нас. Відкриємо псалом з вами п'ятдесятий або п'ятдесят перший, залежить від перекладу, дванадцятий вірш.
п'ятдесят перше. Да. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Віднови. Бог, ми маємо бажати, щоб Бог змінив наш, наше серце, щоб Бог змінив повністю нас. Коли ми приймаємо це від Господа, Бог руйнує все старе і оновлює нас повністю. Амінь. Давайте з вами піднімемось.
Голосно заспіваю, алілуя. Голосно заспіваю, голосно заспіваю.